Що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде така от тема, ви її бачили, на неї ви клюнули. Тобто ми вдало підібрали тему, не важливо, що ми там будемо розповідати, але ми вас зібрали. Да, і тема ця якраз буде про керування періодичними процесами. І ця тема має офіційну назву без цих от дужочок. На самом деле ми сьогодні крутимося навколо цього стандарту ISA-88. І в нас є дуже велике бажання, щоб цей стандарт для вас був не стандарт, як то у нас стандарт і все, і це щось таке тяжке і так далі, а щоб це було саме best practice. Щоб ви побачили і щось звідси винесли і десь впровадили. Які цілі в нас ставляться? Це обмін знаннями та досвідом використання технологій та стандартів керування періодичним процесом виробництва. Це перша ціль, щоб ми якось поділилися. Тут, ще раз кажу, взаємно-просвітницький захід, тому, оскільки взаємно-просвітницький, це значить, що спікери теж хочуть почути якусь нову інформацію від інших спікерів, а також від тих, хто прийшов на цей ТДА. Друге, це популяризація сучасних стандартів. Популяризація, чому в нас є сенс популяризації? Ми не будемо продавати ці стандарти. Ми просто бачимо, що це добре, і нам би дуже хотілося, щоб вони впроваджувалися, тому що ми вважаємо, що чим краще розвивається ринок автоматизації, тим від цього всі автоматчики будуть більше виігрувати. Це моя така думка є. Ну і означення напрямки роботи. В мене є бажання організувати все-таки в кінці такий собі панельну дискусію, де ми запросимо всіх представників. Я думаю, що є сенс запросити тих, хто займається автоматизацією реально, представників вендорів, можливо, які і разом би ми обговорили, що далі, можливо, у нас є можливість якось просунутися і зробити отримати якісь додаткові прибутки разом від того, що ми будемо разом працювати. Що ж таке ISA організація? Значить, хто знає, що таке ISA? Руку можете підняти. Ну, я так розумію, що знають всі, але щось руки не дуже хочуть піднімати. Це ж вже скільки раз треба було сьогодні руки.
Це ж не школа.
Да, це ж не школа руки піднімати. Ну так можете казати, я знаю, тоді це буде щось інше, якийсь формат. Так, значить, організація по стандартизації в області автоматизації, оскільки АЦІ, знаходиться вона, її офіс центральний в Америці, і в кінці кінців, наскільки я пам'ятаю, перша версія вона була саме як Америки. Зараз це міжнародна організація, всі стандарти, які вона робить, вони являються результатом цих best practices, результатом досліджень, і ці стандарти далі вони впроваджуються дуже часто на загальносвітовому рівні в організації MEC. Ну, MEC ви точно всі чули. Так що ж таке Batch Control? Да? Що таке batch?
Значить, у нас була проблема, як же цей batch перекласти. Ну і, звісно ж таки, всі перекладачі, мається на увазі якісь електронні, нам допомогли в цьому. Значить, по-перше, batch це у нас, от, це я взяв із e2.org.ua, такий словник є електронний, база там з багатьма словами. Значить, batch це, по-перше, партія. По-друге, це виробництво, batch виробництво і batch виробництво. Якщо batch процеси перекласти доволі просто, batch процеси це які процеси? Періодичні, так? Якщо ми кажемо про batch процеси, то більш-менш нормально, але коли ми кажемо про batch виробництво, то тут уже у мене, наприклад, є проблеми. І один із варіантів, на якому ми зупиняємося, це один з варіантів був порційне виробництво, а ще один із варіантів це періодично, теж періодичне виробництво зробити. Що це значить, трошки пізніше розкажемо. От якраз ці версії, як batch перекласти, але, знаєте, тут, мабуть, краще було б взагалі калькувати. Batch control казати, отак просто, прямо batch control, така українська версія batch control. Що було до ISA-88 в мене? Тобто я як викладач, в даному випадку я як не викладач, а як програміст, все-таки я займаюся і програмуванням, десь приблизно стільки ж, скільки і викладанням, можливо, трохи менше. От, то в кінці кінців завжди виникала по мірі росту своєї професійної діяльності, ти створював завжди щось нове. І до сих пір іде цей процес, але він йшов такий, знаєте, якось там десь підглянув, там десь підглянув. У мене є дуже велика така можливість, да, в різних організаціях приймати участь в розробці і там переймати від них best practice. І от так я собі якісь теорії робив. І коли є питання сумісності з іншими підсистемами, а що значить сумісність? Колись я вважав, та вже зараз все вирішено, да? Зараз ці стандарти, всі OPC, там відкриті протоколи промислових мереж, яка проблема взагалі сумісності? Але в мене дуже часто в практиці зустрічаються, не дуже часто, декілька разів зустрічалися приклади, коли несумісність була не на рівні промислових мереж, а на рівні розуміння і рівні представлення об'єкта управління. Це є дуже велика проблема. Друге, я як викладач викладав, ну і зараз викладаю багато різних дисциплін, і дві з них, навіть три з них, призначені саме програмуванням. То я вважав, що треба давати тільки мековські там мови програмування, як ПЛК, які промережі. І оце питання, я, скажімо, ще років два назад подумав, що це незрозуміло, звідки воно росте. Як правильно писати програму? А це взагалі доволі серйозна штука, і її треба принаймні самому знати, а ще хорошо би було, щоб розповідати хоча б якесь представлення інше. Ну, ми поки тільки знаходимося десь на половину шляху ISA-88, і в даному випадку Нам ще десь рік-два, і нам вже це буде не цікаво. Ну, в плані не цікаво, щоб збирати вас тут і щось розповідати. Тобто, поки ми учимося, а ми зараз ще учимося, ми дійшли до певної стадії, коли в нас є продукти, ми вже знаємо, що на цих продуктах треба робити. От, але поки що ми ще не впровадили настоящу систему на базі цих стандартів. Але ми вже давно впроваджуємо елементи і думаємо, що вам це теж буде корисно. Тому ми вже не такі маленькі, маленькі ми такі були десь, мабуть, півроку назад. Зараз ми вже трохи виросли, нам вже рочків десь 10-15. От, і я думаю, що ще через років 10, мається на увазі через рік, ми вже будемо дорослі і будемо це впроваджувати в життя. От, дехто, хто нас бачив, от, ну, в Фейсбуці, може, хтось бачив цю картинку, і вже, знаєте, в цьому плані вже над нами підшучують, да? От там мої друзі кажуть, ти тут вже там вже просто захворів цим ділом, якби, і, ну, в общем, начебто ми такі, а? Ходимо і всіх там, давайте, на цьому ISA-88, от, от такі от речі. От свідки ISA-88 проходимо і всіх популяризуємо, да? Давайте ви теж на ISA-88.
Ми тут, щоб розповісти вам про ISA-88. Вам не набридло змінювати програму в контролері кожен раз при зміні продукту?
Хлопці, ну, в общем, заходьте, давайте. Ви нам потрібні, будете нашими спікерами. У вас там папочка.
Нам довірили. Не знаю, на що не пускали.
Давайте, давайте, сідайте. Ви у нас там в програмі, ми десь вас включимо. Хороша папочка. Так, програма ТДА16-2. Що у нас сьогодні буде? Це у нас зараз іде, ми трохи від графіку відстаємо. Ну, нічого страшного, десь ми зблизимося. Що особливості періодичних процесів та виробництв. З цього ми почнемо. Там я почну розповідати все ж таки, я думаю, що більшість з вас знає, але тим не менше треба з чогось починати, чим все-таки періодичні процеси такі особливі. І коли мене там Ігор Володимирович, мій завідуючий кафедри, питав, а що ж там, чому періодичні? Ну, от зараз будемо розглядати, що ж там в періодичних процесах є таке. Далі ми стартуємо для того, щоб краще розуміти цю всю ідеологію. У нас буде такий експеримент. В цьому експерименті мені, верніше, я допоможу Лідії Олександрівні, щоб вона все-таки показала, як ці всі процеси проходять. І далі я вже все-таки почну розказувати про ці періодичні процеси, про їх основи. І це якби буде одна із доповідей, яка повинна була розповісти про самі основи. От. Після цих основ у нас буде виступати Роман Міркевич, от якраз він прийшов. Давайте ми його похлопаємо. Лідії Олександрівні похлопаємо.
Так, Роман нам розповість, про що розповість? Про автомат станів? Да, Роман нам розповість про автомат станів. Далі, ну, мені хлопати не потрібно, я буду про PFC розповідати, не тільки про PFC, а як будуються рецепти. У нас буде обідня перерва, де в нас можна пообідати. В принципі, тут багато різних закладів для цього є. До речі, у нас будуть маленькі перерви, одна маленька перерва до обіду, одна маленька перерва після обіду, це кофі-брейки. Кофі-брейки в нас будуть в аудиторії А418, тобто там є чай, буде чай, будуть печеньки. От. А на обід десь, я думаю, 45 хвилин вам вистачить, і на той час, який залишиться для тих, хто не бачив, що собою представляє наша кафедра. Я думаю, тут є такі, просто пройдемося і подивимося по нашому аудиторію. Для тих, кому цікаво, звісно ж таки. Після обіда я продовжу з керівними діяльностями. Далі Лев Ванян виступить з XML, UML, десь там буде в нього такий мікс. Ну, я поки що не знаю, що він там буде докладувати, в цьому є соль, що я прийшов на цей ТДА, ще до інших послухаю. Давайте Леву похлопаємо теж. Дякую. Так, ну і далі у нас буде виступати Ярослав Люлько. Де Ярослав? От, давайте йому похлопаємо. Ярослав, мабуть, єдиний із нас, хто це впровадив в життя, да, Ярослав?
Ну, це не зовсім ISA-88, це схоже, але.
Ну, це, да, це воно десь там рядом, але на самом деле я послухаю і скажу, що це ISA-88.
Так, якраз побачимо.
Як експерт, той, який не впроваджував. Так, далі у нас знову буде Роман Міркевич, він розповість нам, десь тут у нас, можливо, будуть зміщуватися ці всі виступи. Він розповість нам про те, як порядок все-таки створення таких програм. І ми це подивимося на прикладі Зенона, просто тому що у нас він під рукою був, він такий доволі простий, звичайно, там не всі функції є, але тим не менше щось ми побачимо, можливо, зрозуміємо, як це все відбувається. Ну і далі у нас знову ж таки Лев, ну Лев, мабуть, об'єднає, да, два виступи. Заодно цей от, то, що я затягую вже, він якраз компенсує. От, ну і після того у нас буде Олег Клименко. От Олег, давайте похлопаємо йому. Він у нас теж, бачите, зайшов, захотів виступити. От, він буде виступати із плануванням, діаграмами Ганта, ну і ще там чимось, я теж не знаю чим, теж послухаю, з задоволенням подивлюся. Ну і далі панельна дискусія для тих, хто залишиться і захоче поділитися своїм досвідом або сказати якесь слово. Я думаю, що ми організуємося так і по ходу справи розберемося, що ж ми будемо там обсуждати. Отака у нас програма.
Далі у нас в кінці буде голос вітчизняного бренда. Це якраз Лев Ванян представить свої нові контролери. Я так розумію, їх тут немає на цих картинках, так?
Ні, немає.
Немає. От. Ну і давайте приступимо до цього, що будемо це вивчати. Тому що, знаєте, коли ми кажемо, що є якась технологія і якби ми можемо казати, от ISA-88, от ISA-88, да, але від того, що ми будемо казати, як казав Лев, від цього ISA-88 не прийде, да, тобто або інші якісь технології, їх треба, звісно ж таки, розкручувати, тому що може бути така от ситуація, що ISA-88 нічого хорошого нам не принесе. Тому сьогодні ми...
Типу карго-культ.
Що?
Типу карго-культ.
Аргокульт, да, Лев, спасибі. Я так і чекав, коли ж ти скажеш цей аргокульт? От, якраз у Лева є такий вираз. Отже, приступимо.